Операційний і реєстратор електрокардіограф.
Давай.
Акти обстеження є, клопотання директора комунального підприємства є.
Акти обстеження є, так? Ну, якщо акти є, то
Все тоді. Всі якась вимоги для того, щоб надати дозвіл, є, то цього.
голосуємо. Три за. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 23.06.23 номер 18313908 про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації Баришівської селищної ради.
Вносимо зміни в склад комісії, замість Некрасової Марини Васильівни вводимо Сірика Олексія Миколайовича.
Все ясно.
Голосуємо. Три за. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 21.04.23 року номер рішення 17013708 про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки майна комунальної власності Баришівської селищної ради.
Так само вносимо в додаток до рішення, замість Некрасової Марини Васильівни вводимо Сірика Олексія Миколайовича в склад комісії.
Три. Наступне питання. Про затвердження звіту про незалежну оцінку майна комунальної власності Баришівської селищної ради.
Це оцінилося в селі Морозівка, Садова 9А, нежитлове приміщення. Сума оцінки 858 гривень, 858 тисяч 700 гривень, без урахування податку на додану вартість.
А що це за приміщення?
Це ото бойлерна чи
Бойлерна? Все, зрозуміло, бо чого експерт.
Є ще? Три за. Наступне питання. Про надання дозволу на відчуження об'єкта комунальної власності Баришівської селищної ради.
Пропонується надати дозвіл на відчуження будівлі громадського призначення, розташованої за адресою Центральна, будинок 17, селище Баришівка. Загальна площа 426,9 квадратних метрів, 1966 року побудови, балансовою вартістю 37 мільйонів 26 тисяч 23 гривні 11 копійок.
Є запитання? Три за.
Якщо оціночний акт є.
Наступне. Ну так.
Угу.
Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності нерухомого майна, будівля громадського призначення, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, будинок 17, селище Баришівка, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами. Я думаю, умови просто назвати.
Ну да, на комісії це питання проходило, комісія підтримала, і зараз рекомендується затвердити ці умови без зниження, тобто буде
Одна ціна оголошена і
одна ціна, якщо будуть подані пропозиції, декілька будуть торгуватися.
Купив, не купив і все.
Якщо буде одна пропозиція, значить за цією пропозицією буде визначено переможця, але ціна не має бути менше ну, зазначеної в експертному звіті 37 мільйонів 23 тисячі.
зазначена оціночна.
Нема пошагового зниження.
Нема.
Нема.
Три за. Наступне питання. Про надання дозволу на продовження терміну дії договору оренди комунального майна Баришівської селищної ради.
За клопотанням начальника управління освіти Щербака Сергія Валерійовича пропонується подовжити ще на один рік оренду кімнати в гуртожитку село Баришки, вулиця Нова, 4 для зберігання матеріалу, необхідних для проведення гурткової роботи гуртка «Флористика» Центру позашкільної роботи «Мрія». Пропонується підтримати.
Три за. Наступне питання. Про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону.
Пропонується включити приміщення площею 342,4, це перше приміщення, друге 394,5, третє приміщення 182,1, і четверте приміщення 58,8 метра квадратних,
Знаходиться комунальний ринок, да.
які знаходяться в селі Мостовичі. Пропонується включити їх до переліку.
Три за. Наступне питання. Про затвердження умов оренди нерухомого майна без проведення аукціону.
Це ж попереднє рішення, питання, це ж саме приміщення, загальна площа 987,8 квадратних метра. Значить, строк оренди пропонується до закінчення військового стану.
Є три за. Наступне питання. Про дострокове розірвання договору оренди частини нежитлового приміщення у багатоквартирному житловому будинку.
Звернулося керівництво орендаря АТ «Укрпошта» з тим, що в зв'язку з призупиненням дії відділення вони просять розірвати договір на це приміщення. Софіївська, 34, будинок 23, селище Баришівка.
Три за. Наступне питання. Про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради. Я знаю, озвучить.
Пропонується передати урну в кількості одна штука, загальна вартість 627 гривень. Створити комісію і комісії провести передачу з оформленням документів.
Я проти. Я проти, бички не пересчитали волю.
Надо добавить, що це сміттєва вода.
Три за. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс військової частини матеріальних цінностей.
Пропонується
Що там просто які?
передати матеріальні цінності згідно переліку: акумулятор, зарядний пристрій, акумуляторна батарея.
Є три за. Про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради товаро-матеріальних цінностей.
Так, пропонується поставити благодійну допомогу, яка надійшла від СП ТОВ «Нива Переяславщини», а саме бордюри паркові, плитка тротуарна, плитка тротуарна і плитка тротуарна, значить, на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради. Суми озвучувати плит.
Та я думаю,
Ну, загальна сума є, загальна.
Ну, загальне орієнтовно 600 тисяч.
Нема питань.
Три за. Наступне. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс комунального підприємства Баришівської селищної ради лісове господарство бензоінструменту.
Да, пропонується передати бензоінструмент загальною вартістю 280 тисяч 39 гривень 73 копійки. Бензопила, висоторіз, мотокоса.
Це буде по кошту.
Мотокос 8, бензопил 7 і один висоторіз.
Нема питань.
Це вони будуть обслуговувати населені пункти.
Села. Села.
Да, громада.
Ними. Три за. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс комунального підприємства Баришівської селищної ради лісове господарство господарських товарів.
Косильна струна, косильна головка, косильна струна 12 штук, косильний головок 8, пакети для сміття 215, пакети для сміття 38 і вапно гашена пушонка 1653 кг. На загальну суму 52 тисячі 534 гривні 80 копійок.
А що це обов'язково кожні матеріали окремо так ділити? Типу, я розумію, що це основні засоби, це розходник.
А в окно наше.
Ну, вони як переходні
Ні, одно б'ють, пройшли.
Чого ми повинні його однім це погоджувати?
прийшли, їх треба ж сказати.
Та не в тому плані. Ну, одне рішення, все має бути. Є основні засоби, є розходні матеріали, слідуючі паливно-мастильні, є перелік, яка різниця, чого, ну хто це таке якісь, блядь, ну.
Це ж розходники все одно.
Яка?
Ну да, так, ну.
Він є бухгалтерський облік, згідно якого поставити на відповідні рахунки бухгалтерського обліку. Перший рахунок – це основні засоби, розходники, 22-й за цей рахунок.
Ну, малофінка там.
Ну, це просто я як, блядь, ну коротше, це
Це ще зараз дойде до того, що ми будемо і розписувати, хто скільки використав.
чуєш? Ні, я про те, що ще будемо показувати, куди ставити на баланс, чи що, ну, це таке.
І списувати. Списувати. Ну ладно, то таке, да, голосуємо.
Голосуємо.
Три за. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради в господарське відання та на баланс комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради» рухомого майна.
А ти не про паливно-мастильні матеріали.
28.
28 ти пропустив.
Чи що, чи
28, це ти правильно кажеш. Ми за це.
Ну, наступне.
значить, що, по 28-му чи 29?
Давай 29 хоча б, да.
29.
Щоб вже не да.
Рухоме майно пропонується до передачі Причіп бортовий «Лев» 15 року випуску з первісною вартістю 12 963 гривні 70 копійок.
1915?
15.
15.
2000.
2015.
Я сказав 15.
Да, ти сказав 15, думаю, нічого собі. Доживемося.
Є питання? Три за. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс комунального підприємства Баришівська селищна рада лісове господарство паливо-мастильних матеріалів.
Мастило двохтактних двигунів 64 літри і бензин автомобільний 3200 літрів в талонах. Бензин в талонах.
Немало. Талон.
Масло фізично. В літрах.
Ну, що вони?
Ну це ж косить. Населені пункти.
Так вони ще не косили, і об'ємів немає, а вже
Я так розумію.
А чого ж не скосили?
просять.
Вже по третьому разу косять.
Ну як це ж воно звіт чи як об'їзд був, сказали, що все викошено, все прямо так гарно.
Воно об'їжджало по все. Сьогодні на виконкомі визначили місця. До речі, Волошинівка перше місце
Чи перше?
Ну там і навіть не було що думати, що Волошенко.
і Поділля, так? Друге місце Лукаші, і третє місце Корніївка, і вірніше Паришків і Селичів.
Та ну.
Я не сумнівався.
Що, серйозно воно паришки?
Та ну це тільки
Так і воно Паришків чи Коренівка? Чи воно...
А він один.
А, воно себе Паришківсько-Коренівське, да?
один старостинський.
Староста з Корніївки, а округ Паришків.
Зате, наскільки я знаю, що староста третій населений пункт свій так і не показав Бакумі. Так як може отримати третє місце?
Фото він казав. Хто хоче, покажу фото.
Він не був у Бакумі. Як він мог отримати третє місце?
Дойду.
Ну то, що не показав, то третє получив.
У мене запитання. Він показав Паришків, не толком не оброблено.
Василь Васильович, ми ж це вже трошки так репліка вже.
А, ну так, да, це репліка, да, це ми відволікли. Ну, мене тоді треба буде дійсно, ну, палива тут дуже.
Так, добре. Чого, дивися, це ж пало дається не тільки на косіння, це і на обрізку дерев і все остальне, хлопці. Ви ж там бензокоси і ці, і...
Та ми це розуміємо. Головне, щоб воно ж робилося.
Ну, це до кінця ж року, правильно, я так поняв?
Ну, по цьому, може, ще будемо і додавати, якщо використають.
Ну,
Ні, ну площі великі, є ж
Я, дивись, я за то, що коли ну, хоча б якийсь є план використання.
це точно.
є план, є норми, все по актах списується і контролюється.
Ну так, да, є площа обкошування і є цього, наказ по списанню.
Ну, я більш чим от впевнений, що там немає. Ти взагалі уявляєш на 3000 викосити територію. Навіть якщо взяти по самому мінімальному, то це, ну, це скільки, 300 гектарів? Правильно я посчитав? Дуже мені цікаво.
Ну, там на годину роботи. Я забувся, скільки, я ось ж підписував, що перепідписував.
Ну, 300 гектарів. І скільки вони будуть косити? Вони будуть 300 гектарів косити їх.
Ну, вже ось по третьому разу косять.
Да. Так, ладно, я мовчу по третьому разу.
Дощі йдуть, трава
Все.
Так, голосуємо.
росте.
Три.
Ну, вони в одному місці косять по третьому разу, а в других місцях взагалі не косили ні разу.
Ні, та це ж не означає, що воно може перехідним перейти.
30.
Ну, це не означає, що вони все і використають. 30.
Так.
Про передачу столів, стільців.
Три за. Наступне. Так. Про передачу столів та стільців з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради.
Пропонується передати два столи і чотири стільці з сумою 875 гривень 68 копійок. Ну, загальною вартістю. Це стільці і столи та така сама сума.
Всі за?
Угу. Ну.
Три за. Наступне. Про внесення змін до рішення від 11.04.2025 року номер рішення 34657308 про передачу на баланс бюджетних установ та комунальних підприємств Баришівської селищної ради гуманітарної допомоги.
Да, пропонується внести зміни, а саме <clears throat> шкільні дошки в кількості 25 штук на загальну вартість 11 330 гривень 75 копійок. Крісла колісні в кількості 26 штук, загальною вартістю 5791 гривня 86 копійок. Все, це по двох позиціях пропонується внести.
Угу.
Три за. Так, коли всі питання порядку денного наші розглянуті.
Додаткових у нас немає, да?
Додаткових запитань, питань у нас немає, тому якщо ще в кого є якісь питання чи різне, озвучуйте, ні, тоді оголошуємо комісію нашу за.
Немає.
Немає.
Добре, всім дякую.